Ви дивитесь "Ранок вдома", і ми цьому щиро раді. Цей вівторок разом з вами починаємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Завжди неймовірно приємно бачити справжніх професіоналів. І я, звісно, зараз не про нас кажу, це було б нескромно, погодьтеся.
Я встигла здивуватися твоєму нахабству, але вчасно зрозуміла, що ти маєш на увазі героїв нашого наступного сюжету, лікарів, які реально горять своєю справою і надихають інших.
Сфера екстреної медичної допомоги – це дуже відповідальна ланка, тому що ми є перші, хто знаходить пацієнта в критичному стані. Ми маємо його стабілізувати і довести живим до стаціонару. Через що дійсно знання алгоритмів, що травмоогляду пацієнта, реанімаційних заходів має знати обов'язково кожен працівник.
Дмитро Сурмачевський, лікар-інструктор з медицини невідкладних станів, проводить підготовку Білоцерківської бригади екстреної допомоги. Каже, медики мають постійно навчатися і працювати над собою. Тільки тоді вони зможуть надавати якісну медичну допомогу.
Колеги, вам надходить виклик, що чоловіка п'ятдесят років збили на пішохідному переході. Вас викликають свідки.
Навчання проходить настільки динамічно і професійно, що, слідкуючи за діями інструкторів, навіть забуваєш, що це тренування. Команда повинна працювати швидко, чітко і злагоджено, каже Дмитро, адже від цього залежить чиєсь життя. Стати лікарем він мріяв з дитинства і жодного разу не пошкодував про свій вибір, навіть коли виникали певні труднощі. Лікар відданий своїй справі, вимогливий, стриманий і позитивний. Обожнює гумор та активний відпочинок.
Траплялися такі ситуації, коли треба було допомогти людям. Ну і просто бачив цих колег на крутих автомобілях з сиренами, які їдуть. І коли вже попав на розподілення на інтернатуру, я попав у Київський обласний центр, а саме на Білоцерківську станцію екстреної медичної допомоги.
Впродовж майже п'яти років Дмитро працює в одній команді з Вадимом Бартківським. До війни обидва брали участь у пілотному проєкті «Аеромедична евакуація Київщини». І коли дізналися, що МОЗ започатковує таку ініціативу, одразу загорілися очі і захотілося в небо, діляться спогадами медики.
Ми проходили співбесіду, проходили льотну медичну комісію і потім уже починали працювати. Ми проходили курси від Міністерства охорони здоров'я, нас підготовлювали до цього, щоб ми були дійсно кваліфікованими і могли бути найкращими в цій сфері.
Тоді таке у нас було ще гасло на тому проєкті аеромедичної евакуації Київської області, що випереджаючи час в небі, рятує життя на землі. І хотілося б, щоб цей проєкт повернувся, бо справді це рятує життя.
Вадим в екстреній медичній допомозі з дві тисячі третього року. Колеги кажуть про нього відповідальний та надійний. У дві тисячі чотирнадцятому році на сході України викладав тактичну медицину для побратимів, а згодом для добровольчих підрозділів. Через рік повернувся додому і продовжив працювати фельдшером. А коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, разом з Дмитром продовжив навчати військових першій медичній допомозі при вогнепальних та вибухових пораненнях.
Перші дні, пам'ятаю, що за день дуже багато було навчань, багато підрозділів вже формувалося і добровольчих. А паралельно ми ще з Дмитром тоді обговорили, що треба створити таку бригаду швидкого реагування медиків, тому що знали, що будуть прильоти. І да, справді тоді, як були прильоти по Білій Церкві, і бої десь якісь були на блокпостах, нам давали команду, і ми, як медики, виїжджали.
В Київському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф працюють чотири медики-інструктори. Вони проходять стажування за кордоном і постійно вдосконалюються. Та найголовніше в роботі – це вміння спілкуватися з людьми, донести інформацію правильно та коректно, бути уважним та чуйним, підкреслює Дмитро.
Наша команда найкраща в світі, тому що це команда людей, які дійсно живуть цією професією та її обожнюють. Наші колеги, які займаються на лівому березі, це дуже великі спеціалісти, які також ростуть постійно над собою. У мене напарник, він є найкращий напарник, тому що разом ми з ним і в вогонь, і в воду, і де ми тільки не бували. Кожному такого напарника, то у нас тил завжди був би прикритий.
Дмитро та Вадим продовжують навчати та волонтерити і мріють про закінчення війни. А ще сподіваються, що проєкт «Аеромедична евакуація» відродиться, і вони знову зможуть піднятися в небо та рятувати людські життя.